Це ваш чи теж?
Це попросили з притулку в родину перевезти.
Розкажіть, будь ласка, як давно ви цим займаєтесь? Звідки ви евакуюєте тваринок?
Ну, саме я 1,5 роки десь займаюся евакуацією. Ось, по всьому фронту евакуюємо. Ну, зазвичай останнім часом це Донеччина. А так і Сумщина, і Харківщина, Херсонщина.
Часто люди звертаються?
Та ну, ми раз на тиждень десь їздимо, тобто десь в рік ми возимо близько 3000 тварин.
І ви по всій Україні їх возите?
Да, ну і на захід, тобто коли люди скажуть, тобто, ну, не завжди вони, на жаль, їдуть в родини, але, ну, десь більше навіть притулків останнім часом.
А скажіть, будь ласка, хто допомагає з фінансуванням?
Ну, це як і закордонні організації, там, я знаю, з Німеччини, тобто багато, так і у нас в Україні є люди, які готові допомагати.
А цього разу скільки ви тваринок везете?
75.
Ага, зрозуміло.
Можемо показати.
Покажіть.
<laughs> Багато кошенят, зараз бум на кошенят.
Це ваш чи теж?
Це попросили з притулку в родину перевезти. Київ.